Як ми бачимо, що вкотре готується волонтерська поїздка до наших захисників, яку підтримує вся наша громада. Практично майже з кожного старостинського округу тут є передачі для своїх і не тільки своїх земляків, а для всіх, хто боронить нашу землю. І, як завжди, долучається до цієї благородної волонтерської діяльності і пиріжковий батальйон села Павлівка, в якому ми і побували, коли саме пеклися їхні знамениті смачні пиріжки. Надюш, скажіть, будь ласка, от сьогодні ви ліпите пиріжки. Скільки ви вже зліпили, на вашу думку?
Мгм. Тисяч чи дві, не знаю.
А з чим сьогодні пиріжечки?
А з, мак, з маком, з яблучками, з варенням, з повідлом. Такі.
З згущенкою варена згущенка.
І з чим? А, і з творогом, з творожком.
І з творогом, і варена згущенка.
Да, да, да.
Ага, такі смакоти, так? Чому все-таки ви вирішили порадувати наших захисників такими смаколиками?
Ну, тому що вони зараз воюють не вдома. Хай би краще вони вдома їли ці пиріжки, а так, ну, скуштують, спробують. Домашнє, печене.
Ви отримуєте відгуки від наших хлопців про ваші смаколики?
Ну, подобається, їдять, що смачні ми ліпимо пиріжки, печемо добрі. Що я можу сказати?
Що на сьогодні найбільше вас турбує?
Найбільше, щоб війна закінчилася. І не треба було ці пиріжки робити. А дома б хлопцям жінки, їхні матері ліпили б ці пиріжки.
А як вас звати?
Валентина.
Скажіть, будь ласка, от сьогодні ви знову ліпите пиріжечки. От чому? Чому ви не припиняєте цю роботу?
Ну і так, коли війна закінчиться, тоді припинимо. А поки є потреба, поки будемо ходити і ліпити, і відправляти, щоб, щоб і вони попробували хоч щось трошки домашнє. Щоб, да, це дуже важливо, тому що їм теж треба щось і там харчуватися чимось, і щоб вони щось попробували домашнього, щоб було все в їх добре.
Що це дуже важливо, так?
Головне, щоб закінчилась війна.
А скільки часу ви це ліпите пиріжки? З якого часу?
Ой, я не знаю, вже давно. Ну, рік, мабуть, вже, да.
Вже тисячі більше, да.
Більше, та, та більше року, да.
Відколи, ну, відколи війна?
Відколи, да, дуже довго, да, багато, довго. Ну,
І от уже можна сказати, що тисячі пиріжечків через ваші руки пройшли.
та, да, багато тисяч вже, <laughs> багато тисяч пройшло, да.
Наталя, скажіть, будь ласка, чому ви знову тут, на кухні, із цими пиріжечками, чому не припиняєте?
Ну, це якби завжди треба підтримувати, допомагати нашим воїнам, і щоб, щоб їм смаколики туди доставлялися, щоб домашнього щось.
Щоб було смачно їм, так?
Да, щоб було смачно, да, вони ж там на передовій.
Їм там тяжко, їм там тяжко, хай вони смакують, щоб їм було хоч трошки краплинка якась домашнього тепла передавалася разом з нашими пиріжками.
Скажіть, будь ласка, Тетяно, чому ви сьогодні тут разом із своїми подругами, з дівчатами біля цих пиріжечків?
Ну, ми хочемо чим швидше наблизити нашу перемогу, перш за все. А по-друге, щоб хлопці посмакували, попробували чогось домашнього, ну, добренького, ну хочеться, що ж вони там хочуть, знаєте, порадувати їх.
Порадувати їх, так?
Да. Ну, я не знаю.
І скільки оце ви вже напакували сьогодні пиріжків?
Ми зараз я вам скажу раз, два. Вісім-дев'ять ящичків.
Дев'ять ящиків.
Ну, ще ж не всі, ще ж печуться, і все будемо запаковувати, і ще будемо допікати і, і в духовках, і на дечках, і на, ну, будемо до- запаковувати. Хлопцям усім привіт. Може, хто мене там знає, буде дивитися. Ну, мене повинні знати. Да, дякую.
Як бачимо, що пиріжковий батальйон Павлівський працює, печуться пиріжечки, складаються, щоб порадувати наших хлопців. Ну і, звичайно, все це очолює Валентина Іванівна Балинська, тому що не може стояти осторонь цієї важливої справи. Валентина Іванівна, був певний період такого трошки затища, не пекли ви, а це знов стало пекти. Чому?
Ви знаєте, є гостра потреба в наших пиріжках. Нас просять їх напекти, їх смакують гарно хлопці. І знаєте, ми віримо, що буде перемога, віримо, що вона буде дуже швидко. Хочемо, щоб хлопці відчули домашній затишок, відчули е, запах свого дому, відчули запах пиріжків рідної матері. Хай їм смакується, швидкої їм перемоги, нам всім миру, щастя, благополуччя, хай наша Україна розцвітає. І хочеться побажати, щоб ми в нашій Україні жили ще краще, ніж ми жили до цього, щоб діти були щасливі, щоб вони посміхалися і щоб ми ніколи не знали, що таке війна.
Це однозначно тільки так і тільки разом, як кажуть, до перемоги. От, наскільки я також знаю, що все і борошно, і начинки, це забезпечує ваше господарство, так?
Так, ми забезпечуємо борошном, ми забезпечуємо всіма продуктами, і я щиро вдячна нашому пиріжковому батальйону. Це наші поварі, це наші дівчата-пайовики. Вони приходять без будь-яких, кидаючи дома всі свої домашні турботи, всі городні роботи, вони приходять, допомагають, і в них теж велике-велике бажання, щоб закінчилася війна, і тоді в нас буде масове, гарне свято, де ми на свої пиріжки запросимо, ну, всі, всі села, які є поруч нас.
Однозначно прийдемо посмакувати. І також, наскільки відомо, що ви не тільки пиріжки передаєте через наших волонтерів, а підтримуєте волонтерів по-іншому. Яким чином?
Ну, ми працюємо ще й в тому напрямку, коли приходять запити на дизельне пальне, запити на запасні частини. На деякі збори проводяться, ми стараємося приймати в них участь. Ми також співпрацюємо з благодійним фондом «Сильні та незламні». Ну, теж якусь копійочку хочемо допомогти їм. В нашому селі теж є військовослужбовець, де недавно був проведений збір. Ми теж там взяли свою участь і допомогли, щоб цей збір закрився. Слава Богу, збір закрився. Зібрали ті кошти, які потрібно було зібрати. Так що допомагаємо чим можемо. Разом до перемоги і тільки разом поодинці нічого не буде. Тільки якщо ми будемо разом, тоді буде перемога, тоді буде мир.
Як зазвичай, велика відповідальність і левова частка організації цієї поїздки лягає саме на волонтерів, які будуть відвозити те, що наготували жителі нашої громади і села Павлівка. Це наші волонтери Юрій Колісник та Геннадій Педченко. Ми їх також запросили до розмови. І розпочали ми з того, що певний період такі волонтерські поїздки не здійснювалися. Чому це так виникло і які будуть особливості саме цієї поїздки?
Ну, ми, по-перше, не зупинялися. Просто так сталося, що при минулій поїздці ми розбили дві машини. Так сталося. Ремонтувалися раз. Плюс, скажімо так, трошки ремонтувалися самі. Тому що організм не желізний, потрібно було трошки підлікуватися. Все добре, тобто ніхто не зупинявся, продовжуємо їздити, і я не надіюся, впевнений, що до перемоги ми туди будемо їздити. Тобто наша підтримка, наша, це означає всієї громади, е, дуже важлива для наших хлопців, тобто їздили і будемо їздити, е, старатися чимсь хоч трошечки допомогти нашим хлопцям.
Хто цього разу долучився до організації цієї поїздки?
Ну, практично всі громади в тому чи іншому виді долучилися до поїздки і долучаються. Хтось більше, хтось менше. Звісно, з нашою перервою, вернуся до слів Михайловича, що в течение кізочки бідні нам попалися по дорозі, які нам навредили шкоду нашим автомобілям, які прийшлося ремонтувати. Дуже багато ремонту зайняли часом.
Щодо громади і щодо старостинських округів, які цей раз допомагали, і, в принципі, як завжди допомагали, це наші, не наші активні допомічники. Ємчиха, дякуємо величезне, це люди, які жодної поїздки не пропускали, і були такі випадки, що ми ще не збиралися, люди, Ємчиха мені дзвонить і запитують, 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 коли ми будемо їхати. Козинський борщовий батальйон, далі Кип'ячка, далі знову веземо сітки із Владиславки, Яхни. Ну, скажімо так, сьогодні дуже багато сіл і особисто люди як допомагали, так і допомагають на сьогоднішній день. От, може, когось зараз не згадаю, значить, Аркадій Панчук постійно нам допомагає, фермерське господарство. Далі магазин «Люкс» постійно допомагає. Знову черговий раз кошти привезли брат і мама загиблого героя Олега Дебелого. Вчора вони під'їжджали, вони привезли кошти, да, за ті кошти закуплялася медицина, за ті кошти теж хлопцям відправляємо. Ну і взагалі дуже багато людей, просто простих людей, які звертаються, приходять, несуть, везуть. Хтось допомагає продуктами, хтось допомагає е- якимись речами, хтось допомагає коштами. Тут люди, люди цікавляться, люди допомагають. І знову велике дякуємо людям, які по сьогоднішній день допомагають. І прохання до людей, звичайно, не зупиняться.
Це однозначно. Ще, звичайно, хотілося спитатися, яким чином буде пролягати цей маршрут, чи є якісь зміни?
Звісно, є зміни. Ми знаємо на сьогоднішній день, що і у напрямку від Мирноград, Покровськ, Селідово йдуть бойові дії уже практично на околицях або на підступах там п'яти, шести, восьми кілометрів. Тому будемо заїжджати, не будемо заїжджати. Ну, уже з собою беремо бронежилети, каски, тому що ну, не знаємо, як будемо. Будемо у, в процесі цього поїздки будемо самі формувати, куди заїжджати, де заїжджати, як найближче підвести нашим захисникам все потрібне.
Трошки не самі, будемо трошки консультуватися з хлопцями. Хлопці на зв'язку, допустимо, активізувався вугледарський напрямок, незрозуміло. Будемо запитувати і будемо, ну, пробиватися будемо обов'язково. Яким, яким маршрутом будемо їхати, поки сьогодні ми не знаємо, це ми будемо вже по ходу спілкуватися із нашими хлопцями, і я думаю, що вони нам будуть підказувати, як нам простіше проїхати до місця дислокації, де вони знаходяться. Ну, а постараємося доїхати скрізь. З Богом.